Слава Україні! Знаєте, товариство, за останні кілька тижнів і днів ми чули багато демагогії, коли нам розповідали, що якщо Україна долучиться до євроспільноти, це спричинить економічну кризу. І, і нібито наш уряд розповідав, що він шукає можливості отримати гроші, чи то на Сході, чи на Заході. І от хто нам ці гроші дасть, туди вони і підуть. Що нібито вони піклуються, щоб нас нагодувати. Але, товариство, ми не свині, щоб нас хтось годував. Ми самі себе нагодуємо. Просто не заважайте нам нормально жити, нормально працювати. Гарантуйте нам наші базові права. І не треба нас годувати. Ми самі дамо себе раду. Товариство, сьогодні вони розказують, що